Так, всім привіт. Всіх вітаю на каналі. Всіх, кому цікаві кролики. Можемо подивитись на кроликів, можемо поговорити про дезінфекцію, про уборку. Так, я це зробив, поприбирав у кроликах, зробив дезінфекцію. От тепер можу похвалитися. Значить, прибираю я тут не дуже часто. Десь раз в місяць, може раз ще рідше. У мене тут по сітках падає все вниз, так само тут, так само там. Сьогодні переробив, поставив нову бляху, до речі. От, новенька. Ця відслужила пару років. Покажу, що з неї залишилось. За п'ять років кролики на ню пісяли. Зараз покажу, що з неї лишилось. Отаке. Дирава, ржава, десь погнила, десь ціла. Ну вже така насправді ніяка. То я її замінив на нову. Тут так підігнув бортик. От. Правда, зробив вже трохи інакше. Здав ще одну цю. Зараз покажу. От, дав арматуру, там в стіну, там цей. А тут такий з карніза старого бортик. І тепер просто положив, зняв, сапою почист, запхав, попхав взад, і туди впало все на землю. Дуже зручно. Думаю, буде нормально, тому що в іншому місці в мене так і є. Так що все нормально. Так от, народ, робив я сьогодні дезінфекцію, прибирав в кролятнику, сипав, бризкав, все зараз покажу. Так от. Так от, після того, як я повичищав, тут поприбирав гній, я це все посипав йодоклін. Йодоклін — це такий антисептичний засіб. Зараз покажу. Так, йодоклін — це антисептичний засіб для ветеринарної медицини, безпечний, застосовується. В общем, посипати ним є розрахунок, скільки на метр квадратний, скільки що. Йодом капець як пахне. Все в йоді, все в дезінфекції, все чудово. Виглядає отакий от білий порошок. От такий от білий порошок. Пахне йодом. Я взяв пачку Pringles. Та-дам! Поробив тут дирок, отворів. І дуже мені все це чудово получилось. Зараз покажу. Так, наробив дирок, наробив отворів і собі отак сипеш. І прям гарно тобі все посипає, чистить. Все як має бути. Дуже зручно, тому що можна е, достати такі місця, де не достанеш рукою. От, от стіни, наприклад. Кролики сикають на стіни по любасу. А так всюди я попсикав, побризкав.
І все гарно, все чисто, все пахнюче. От. Чудовий стоїть в хліві запах свіжості. То я робив ще скорше, я просто показав, як я. От. Отворів би здалось, правда, більше. Чим більше отворів, тим легше. Але зато легко набрати, це як дитяча присипка. І пішло. І все, і собі дезінфікуєш. О, кроликів трохи сьогодні побив, зараз покажу. Тут були самці молоді, чотирьохмісячні, по чотири кілограми мали. Вже вони на тому світі. Тут вже сидять молодіжка. По двоє, як завжди в мене. По двоє, по двоє. Помив поїлочки, нова бляха. Ну, сьогодні попрацював сильно. На роботі не попрацював, але то вдома попрацював конкретно. Але таке попрацював, дві години. Так само, так як я говорив в попередньому відео, що там день скосити, день зібрати, день висушити. Не день, а дві години в день виділити, щоб скосити, дві години виділити ще в якийсь день, щоб зібрати, дві години ще якийсь день, щоб привезти. Так, йдемо покажемо тушку кроликів. До речі, цього той вже чистіший наш. Вроді. Обіцяв, що покажу, зараз витягну його. Так, йодерин. Розводиться він водою. п'ять-шість міліграм на літр води. Я так і зробив на півторачку. Дав трошки більше і ще ним побризкав. Як воно виглядає, зараз я вам покажу. Виглядає він як йод. Темний. Ну і все, а далі я просто зверху накачував. У мене поламалася інша бризкавка тут. Тому я вийшов з ситуації, накачував і бризкав. От він безпечний. Я отак прямо на кроликів, на клітки. Всюди пообризкав. От. Вам, вам над. Ще цих малих треба бризкати. Але отак я, в принципі, їх бризкав зсередини. Все пообризкав, все працює, в хліві гарний запах свіжості, дезінфекція зроблена. Так що нормально, чистенько, сухенько і гарненько. Бив кроликів сьогодні. Зараз покажу, яких бив приблизно. Отаких во приблизно, молодих, чотиримісячних кроликів. Самці чудові. Забив три штуки. Можна зараз подивитись на тушки, на кролики такі гарні, збиті. Такі дуже. І вагу мають. Зараз глянемо, скільки тушка буде важити. Чи одна, чи друга, чи третя. Але такі кролики приблизно якісь три дев'ятсот, якісь чотири, якісь кількість. Зараз.
Так, зараз візьмемо кроликів. Так, кролики тушки ми взяли. Тушки гарні, великі, мені подобається. Хочу показати печінку. Печінка чистенька, без ніяких плямок, тобто коксидіозу нема. Тобто, значить, Олежику зараз покажу ще раз твій корм, братчику. Все добре. Ти даєш чудову антикоксидіозну добавку. Дивіться. Печінка, огонь. Печінка, огонь. Все чисто, все як має бути. Зараз візьмемо вагу ще, глянемо. Дивіться, вага. Без голови, з печінкою. Один стільки. Панончик. Оце чудовий панончик. Жирок тільки ззаді трошки, тут зверху. Ось така тушка. Жирок отут, все як має бути. Все гарно. Зараз ще покажу другу. Так, другий чуть менший, другий два сорок. два під два під скільки там той два сорок. Ось така тушка. Такий кролик. Так що такі наші кролики гарні, м'ясисті. Чудовий кролик. В чотири місяці. Народ, всім рекомендую породу Панон. Якщо добре годувати, будете мати щастя, будете мати кролики. Дивись, печінка здорова, тому, користуючись нагодою, користуючись нагодою, порекламую Олегів корм. Склад: макуха, ячмінь, висівка, кукурудза, премікс, коксидіостатик. Сіна нема, бо сіном треба дохатись. Та й сіно, слава Богу, є. Своє зелене чудове. Яке просто прекрасне. Так що, так що будуть кролики довольні. Ціна триста тридцять п'ять гривень, хтось питав. Такий мішок величезний. От. Телефон є. Кому треба. Бачили самі, я тим кормом годую довший час. Печінка в нормі, все в нормі, кролики м'ясисті, все як має бути. Тут же наші малі повилазили. Так само можна на них глянути. Мальки. Будемо скоро їх відділяти, десь вже їм місяць. Може, скоро буде місяць. От. Це все у нас біленьке. Все йодокліном посипано, все чудово. У мене тут сітки, тому сітки, виходить, я бризкав, розводив, це інший препарат. А там, де підлога дерев'яна, ну тут, тут так само просто посипаєш. Чисто, гарно, чудово. Запах приємний. В клітках сухенько, воно і підсушує, що я колись ним не користувався, але хотів попробувати, а то нагода настала. Так що вирішив і сам спробувати, і вам показати. Рекомендую. Так що рекомендую засіб для дезінфекції Йодоклін. Користуйтесь на здоров'я, ціна доступна, представники тут є, так що все окей.
Будете мати здорових, гарних кроликів. А так що, так всі вже торчать, веселяться. Вже тепер сапкою собі, щоб, щоб, щоб назад поскидав, поскидав. Буде зручніше, думаю. Буде чистіше, буде чистіше чиститись. Як бачите, в хліві сухо, чисто. Все гарно, всі щасливі, всі довольні. Цього самця тільки що вам показував. А тушки у такого самця ви тільки що бачили. От. Це молодіжка наша теж. Так що кролики у нас є гарні, чудові, різнокольорові. Гній ще можу показати. Гній ми складаємо біля городу, він дуже добре перегниває. Ну, назбирується гною. Назбирується. Два прицепчика, певно. Назбирується. Вивозиться він на город. От, гній також собі під черешнею. Ну, до речі, черешеньки вже скоро будуть червоніти, я думаю. А, з господар. Бараболю підгорнуто, все як має бути. Гній тако собі зберігається, шиферними плитами загороджений, впертий. Дуже добре перегниває, тоді зразу на город і все чудово. І черешеньки, і вишеньки, і бараболька. Так що, друзі, добре. Всім до зустрічі, всім бажаю гарних кроликів. Чисто, щоб було, бажаю біля кроликів. Чисто, сухо і приємно, щоб тобі захотілося самому зайти в той, той кролятник. Зробити собі зручності, умови. Можна бавитись, як то кажуть, можна бавитись. Ну, друзі, добре. Всім до скорих зустрічей. Кому треба кроликів, дзвоніть, пишіть. Кому цікаві кролики, дивіться, лайкайте, підписуйтесь. Скоро буде дві тисячі підписників. У мене малий там займається, але мені приємно, що кроликів дивитесь, так що таке. Тому добре. Всім гарних кроликів, всім пока.